Мені допомагають знання та медичний досвід, а статус монахині допоміг здобути медичні знання. Оглядово дивлюся більше у жінок. Інколи буває важко. Молитвою не лікую, але молюся за своїх пацієнтів, особливо складними клінічними випадками. Спокійно. Будь-яких, абсолютно будь-яких. Ні, не шкідливо. Це найбільш такий дешевий та доступний метод обстеження. Від нуля дітям і за медичними показами чи планове обстеження. Спеціальним гелем для УЗД-діагностики для якісного сканування. Класично півгодини, але в залежності від клінічного випадку.